Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 130-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте ви. Відразу ще раз хочу наголосити. Це відповіді на ваші питання. Це не є щось абсолютно актуальне події сьогоднішнього дня. Ми саме тут пробуємо з вами розібратися з тим, які внутрішні механізми, які привели до того, що ми маємо сьогодні, що це спричинило, як відбувалися певні події в недалекому або й далекому минулому, які стали мотором того, що ми маємо зараз. Що стосується більш актуальних подій, я стараюся зробити їхній більш глибокий, максимально глибокий аналіз у вечірніх тематичних випусках. Не завжди вдається, не завжди вистачає часу і натхнення, але це буде все-таки там. І ще одне. Я в своєму YouTube-каналі не дублюю і не повторюю інформаційну стрічку з різних інтернет-видань. В цьому просто нема сенсу. Якщо ви хочете дізнатися оперативні події швидко, відразу, то, звичайно, ви будете дивитися не тут, ви будете дивитися в телеграм-каналах чи зайдете, скажімо, там на той же самий Лівий берег, на Свободу. Оперативні матеріали дає і Цензорнет, і багато інших наших колег. Ви там знайдете оперативну інформацію. Тому мені трошки дивно, коли я бачу, як мої колеги, які ведуть нібито аналітичні канали на YouTube, фактично перечитують, трошки помінявши слова, якісь там дописи, то, що про актуальні події з тої ж самої «Української правди», без аналітики, без нічого. Мені це не цікаво. Тому цим я займатися не буду. Зранку концептуальні питання дуже різні, абсолютно, від дуже дрібних, персональних і до дуже глобальних. Увечері старатимуся вибрати якісь особливо важливі теми, які нам треба з вами розібрати набагато глибше. Ну, як завжди, коротесеньке технічне повідомлення. Я, як завжди, буду вам всім дуже вдячний за підписки на мої YouTube і Telegram-канал, якщо ви ще не підписані. І так само буду дуже дякувати за моральну підтримку каналу. Я не прошу про матеріальну. Я вважаю, що це некоректно і недоречно в цей час. Але буду вдячний за моральну, яка полягає в ваших численних переглядах. Чим більше ви переглядаєте, тим більше поширення, тим більше це стимулює YouTube розповсюджувати цей контент. Так само буду дякувати за рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки тощо. А тепер відразу ж переходжу до відповідей на запитання. Пане Тарасе, як ви розумієте для себе, чому люди, які віддали свій голос за Зеленського у 2019-му, зараз вперто не хочуть бачити зрадницькі дії влади на користь окупантів, натомість продовжують палко підтримувати дії зеленої влади? Це психологія. Люди все бачать і розуміють все, але бояться брати на себе відповідальність за свої дії, тому ламають комедію, чи це щось інше?
Давайте так. Насправді є дуже серйозний вплив пропаганди. Ну, слухайте, німці – нація з віковими традиціями порядку, добропорядності, доброчесності, зуміли впасти під вплив, під знищення фактично повне моралі будь-чого людяного якогось придуркуватого єфрейтора. Як таке могло статися з німецькою нацією, віковічні традиції? Про росіян ми говорити не будемо, тому що це 1000 років варварства, 1000 років дикості. Але ті ж самі американці, традиції американської демократії, колосальні рейтинги Трампа. Людям щось пробуєш пояснити, до них не доходить. До мене іноді теж заходять трампісти, я думаю, все-таки не так з України, як з діаспори, і починають щось переконувати, ти їм пробуєш щось писати, а потім розумієш, що це повне, абсолютно безглуздя. Те саме і з свідками Зе. Їх переконувати трудно доти, доки це не втешиться повільно саме в голову. Що потрібно, щоб ті люди почали думати? Потрібно, щоб ослабла зовнішня, дуже дика, дуже хамська і нав'язлива пропаганда. А вона зараз тільки посилюється всіма силами. Друге, потрібно, щоб відкриті були альтернативні джерела широкі, саме в телебаченні, свобода слова. Тому влада Зе і перекрила до них, розуміючи, що таким чином вони певні категорії людей, які не хочуть мислити самостійно своєю головою, а таких завжди в більшості суспільств, не тільки в українському, є абсолютна більшість, на превеликий жаль. І тому влада умисно формує те, про що ви говорите, що люди не готові думати самі і оцінювати. Коли є більш-менш адекватне інформаційне поле, це приходить. 2 роки було потрібно абсолютній більшості українців, щоб зрозуміти, що таке ЗЕ. Насправді, на початок лютого 22-го року рейтинги Зеленського і Порошенка фактично зрівнялися, рейтинга партії «Слуг» пішов в глухе піке, фактично вони вже виходили на непрохідність до парламенту, все йшло в правильному напрямку. Але тоді відразу ж рятувати Зеленського, його рейтинги, я не говорю про пряму, я не говорю про змову, хоча я це підозрюю, кинувся Путін. Путін побачив, що Україна ослаблена, Україна розколота, він рвонув Україну її захоплювати. Зеленський все зробив для того, щоб це було можливо. Але сьогодні ми знову відкотилися назад в 19-й рік. Багато в чому. Ми, зрештою, не знаємо загальних суспільних настроїв, але ми бачимо певну більш агресивну, активну частину населення, яка дійсно готова повторювати будь-яку абсолютно дурість і беліберду. І от пояснення цьому я можу дати кілька. Вони не є однозначними, вони всі різні. Перше, це є та частина населення, якою легко маніпулювати, коли їм вкладається в голову тільки одна інформація. Вони не будуть шукати широкого поля різної інформації. Вони дивляться певні канали, вони які зараз зайняті в оцей зомбі-марафон, зе-марафон, і вони читають певні сайти, які влада добре бачить, що там потенційний виборець їх присутній, їх або запресинговує, або купує. Ви побачили, що українська та ж сама правда стала єрмаківською правдою повністю, остаточно, і там хоча б в маленьких детальках завжди проходить підлість і брехня. Ви побачили, як допресували Фіалу і його там певні видання. Іноді щось проривається, але далі запресовують. І люди живуть в цьому інформаційному полі. Це умисна пропагандистська політика влади, спрямована саме на такий результат. Вони знають, як це робити. Це єдине, що вони вміють робити вправно. Наступне. Є категорії людей, які особливо цьому піддаються. Перше, це ті, хто створили собі кумира. Це ті, хто почали молитися на Зеленського. Так, такі є, і іконочки, і все. Такі були в Юлії Володимирівни, такі були у Віктора Андрійовича. Як не дивно, таких не виявилося Петра Порошенка, хоча про це постійно брешуть, про якихось порохоботів і все тому подібне. Насправді, при Зеленському це культивували з особливою силою. Оті штучні групи, оті ботоферми, оті тролі, вони спрямовані на те, щоб люди починали буквально молитися на Зеленського. Це найнижчий рівень інтелектуального і морального падіння людини, але до нього штучно доводять. Таких ви не переконаєте. Тільки власний досвід, і то навряд чи коли-небудь. Друге, вони є категорія велика, яка в ньому побачила відображення себе. Давайте зрозуміємо, Зеленський – це і відображення суспільного дна. Найнижчі почування, найнижчі рівні моралі, найгидотніші речі. І є велика категорія людей, які в цьому знаходять себе і з цим солідаризуються. Я наведу приклад не на Зеленському, я б наведу приклад на Арестовичі. Слухайте, от колись я помітив, от одна читачка моя написала десь в коментарі, що Арестович – це у людини, яка якимось дивом уособлює всі негативні риси, які огидні мерзенні в мужчині. Всі, повністю, жодного позитиву. І тепер дивимося на коло тих, які на нього моряться, якісь дівчатка, які в його семінари платять грубі гроші. Він десятки тисяч доларів щомісяця заробляє на цих семінарах. Лізуть до нього, щоб почути, що вони є тваринами, яких потрібно, зґвалтувати, там інше слово було, розумієте, яке я в Ютубі не можу його говорити, і після того придушити. Це його слова. І вони від того мліють, тішаться, і потім вони в коментарях пишуть: «Ви нічого не понимаете, это нужно мыслить своей головой, чтобы понять это величие». Це є люди, яким хочеться бути приниженими. Внутрішній мазохізм. Є люди, які хочуть красти і це виправдовувати. Ці люди будуть за Порошенка ніколи в світі, вони будуть за Зеленського, тому що вони хочуть не працювати, красти, і щоб все зійшло з рук. І для них це певний суспільний ідеал. Вони побачили в ньому свій суспільний образ, узагальнений образ, і тому вони за нього.
Третя категорія – це ті, якраз про кого ви згадали. Це є певний страх власної моральної відповідальності за те, що накоїв. Так, я його брав, ну але не було інших обставин, не було нічого іншого, а зараз йому палиці в колеса ставлять. Ті люди будуть підхоплювати будь-яку пропагандистську філіпку для того, щоб виправдати свої дії. Ну і ще одна категорія – це ті, які маніпулятивно стоять на принципі не на часі. От вдалося вбити в голову, що не на часі навіть думати. Знаєте, нам казали, не на часі критикувати, ні, не на часі красти. Але це пояснити цим людям неможливо. Але ми пропустили той момент, коли появилася велика група, яка переконана, що і думати не на часі. За нас думає великий Зе, большой брат тебе видит, большой брат тобою опікається, навіщо тобі думати? Ця категорія існує. Ну і вже зовсім остання категорія – це дурне зациклення, це ті, кого вдалося пропагандивними певними методами зациклити проти когось. В першу чергу проти Порошенка. Слухайте, цим людям взагалі пояснити не можна. Це, мабуть, ще нижче дно від тих, які моляться на Зеленського. Це створення собі персонального образу ворога. Саме так працювали сталіністи, саме так працювали нацисти, саме так працювали маоїсти. Переконати людей, що певна персона, певний рух, певна група людей – це є їхні персональні вороги. Це є страх на все життя. Ви можете засумніватися в великому корчі Мао, але ви не можете засумніватися, що його критики хочуть вас знищити, з'їсти пельмені з ваших дітей і тому подібне. От це зробили щодо Порошенка. Це особливо підло, дуже давним-давно відпрацьована методика. Її принесли, ну, Зеленський як росіянин. Він не єврей, він росіянин за своєю ментальністю. Саме росіяни, от є Зеленський, його оточення культивували це. Вони нав'язували людям цей образ. І тому зараз діє оцей принцип ще певної категорії. Ну, слухайте, ми покритикуємо Зеленського, так, ми не задоволені, він нам не подобається, але раптом цим скористається Порошенко. От це і є один з тих методів. Ці всі методи дають такий ефект. Але коли два хоча б роки нормальної інформаційної середовища, це все дуже швидко ламається. Чи це зламається зараз, я не знаю, ми не бачимо соціологічних досліджень і що відбувається навколо електоральних рейтингів Зеленського. Нормальним людям соромно робити такі дослідження, вони їх не проводять. Ненормальним, тим, які сьогодні у владі, сорому нема, але вони їх не публікують. Можливо, там щось не зовсім подобається, ну або розуміють, що якщо опублікують, це буде предмет для критики. Але опосередковані речі показують, що все-таки тих, які розчаровуються десь в Зеленському, по-моєму, більше. Від того так і бісяться слуги, так нагліють, і так хамлять, і так дуріють. От це, що я можу вам відповісти. У мене, як завжди, перше питання, відповідь дуже розширена. Далі пиши компактніше.
Пане Тарасе, доброго дня. Ми, наша сім'я, типовий ядерний електорат Порошенка, розуміємо, що він взяв країну у 2014 році в дуже небезпечний для неї час і показав усю свою майстерність як дипломата і політика, за що дуже йому вдячні. Але за його каденції накопичилась низка питань, які мало не привели до розчарування. Лише перечитавши перелік кандидатів на посаду президента у вересні 2018 року, ми зрозуміли, що там скрізь один мотлох і краще за Пороха нікого нема. І далі, до речі, давайте я спочатку на це відповім, а далі буде основне питання. Знаєте, це те, з чим треба рахуватися. Це є, ці люди пишуть реально, вони не дістали відповіді на багато питань. На кожне питання треба давати оперативну відповідь. І її треба давати на достатньо серйозному публічному рівні. Я стараюся, коли я бачу якісь питання, які зависають, на них відповідати. Але цього, очевидно, замало. І самому Порошенкові треба відповідати, коли він навіть підозрює. Він добре знає, що там все чесно, правильно, але треба відповісти, щоб зняти ці нагромадження. Є велетенська кількість людей, які не проти нього, але їм вбивають якусь інформацію, і на неї треба відповісти. Ще раз кажу, це, от я вважаю для себе це певним внутрішнім обов'язком, і коли якась йде брехня там проти Порошенка, Європейської солідарності, я просто свого отакого волонтерського підходу вважаю, що я маю сказати: ні, це брехня тому, тому, тому. І пояснювати, що було насправді. Але це треба зробити більш насиченим, більш розвинутим, особливо враховуючи фактичне знищення свободи слова в Україні. Це відповідь на це. Тому от ті люди, які написали, вони молодці, що вони не піддалися отому механізму промивання мізків, але вони мають право отримати відповіді на питання. От вони мені задають далі питання, я попробую на нього відповісти. Одне з питань – це взаємовідносини між Порошенком і Саакашвілі. Спочатку видав громадянство, потім позбавив, призначив на посаду, потім зняв. Поясніть, будь ласка, цю їхню баталію і за чого весь сир-бор. Будемо дуже вдячні і дякуємо наперед. Слухайте, відповідаю. Насправді питання серйозне, бо Саакашвілі роздмухували такого собі, знаєте, болвана, такого ідола. Насправді людина виявилася з перебігом подій дуже нікчемною. Але на фоні того треба було давати дійсно серйозні відповіді, тому що Саакашвілі почав як дуже деструктивна постать, тим більше вже в той момент в нього розвивалась деменція, дуже серйозно руйнувати систему влади, систему патріотизму українського, систему ідейності української і тому подібне. Він завдав неймовірно багато шкоди. Але як це все відбулося? Ну, слухайте, перше, ми ж всі пам'ятаємо Саакашвілі як президента Грузії. Ми пам'ятаємо, як він там вводив реформи. Ну, не він вводив, вводили інші, Бендукідзе вводив, інші, які пішли від Саакашвілі через те, що Саакашвілі віддав перевагу корупції, призначив корупційного прем'єра, і вся команда реформаторів пішла, і після того Саакашвілі тупо програв вибори. Він терор вводив, він вводив диктатуру в Грузії.
Ми про це якось не чули. Але всі знали про реформи і про його контакти на Заході. І Петро Порошенко дійсно запросив Саакашвілі до себе на роботу, яка була пов'язана з пошуком міжнародної і збройної підтримки Україні. Пригадуєте, тоді ще був Обама, тоді ніхто не хотів допомагати Україні. Казали, та якось розберетеся самі там з Росією. Росія має право посягати на вашу територію. Це треба було 5 років Порошенкові, щоб зламати в світі оце розуміння, що хтось має на нас право. Він то це зламав. Але вертаємося до Саакашвілі. Насправді Саакашвілі в той момент проявив себе ніяко. Одесь був момент істини, треба було з ним просто попрощатися. Він не допоміг Україні нічим. Його поїздки на Захід виявилися безрезультатними. Але, проваливши цю роботу, він почав наполягати, а дайте мені, він взагалі хотів стати прем'єр-міністром України, я собі уявляю, що б сталося з Україною. А він почав наполягати все-таки, дайте мені якусь посаду, я себе проявлю. І мені здається, в той момент треба було сказати ні. Але десь і внутрішні зобов'язання, і розуміння тому, що Саакашвілі має якийсь авторитет і в світі Україні, вирішив, ну давайте, хай він візьме Одеську область. Непогано, з дуже хорошими ресурсами, але й з корупцією, з усім, і хай він її підніме. І тоді зробили, на мій погляд, помилкову річ. Взагалі з тими призначеннями, надаванням громадянства України, на мій погляд, була помилка. Я тоді пропонував інший варіант. Внести тимчасові зміни до законів, перехідні положення і прикінцеві положення, які дозволяють на певні посади призначати не громадян України, тільки на певний період, умовно кажучи, на 5 або на 10 років. Все, це було би краще, ніж давати їм громадянство. Ну, обрали Верховна Рада, там було в Верховній Раді дуже жорсткий пресинг, давайте їм всім дамо громадянство, тому що це підтримав Арсеній Яценюк. І Саакашвілі отримує українське громадянство, тому що без нього він не може зайняти посаду на держслужбі голови Одеської ОВА. Він провалив цю роботу повністю. Більше того, він фактично очолив корупцію Одеської області. Колись буде окреме питання, я про це скажу. Ну, після того його не знімати з посади було неможливо. Ми звернули увагу на Саакашвілі, от ви звернули увагу, а ви не звернули увагу на те, що в нас за цей час були і призначені, потім звільнені тисячі чиновників, які не виправдали довіри. Був звільнений Верховною Радою прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Це на мільйон голів вище від якогось Саакашвілі, в якого вже в голові творилася каша. Ще раз кажу, деменція вже тоді почалася, і агресія, і все інше. І ми не ставимо питання, ну, слухайте, Арсеній Яценюк не знайшов порозуміння з Верховною Радою, виникли конфлікти, протистояння, там Аваков свою роль зіграв, і він був звільнений з посади. Ми ж не кажемо, а що ж це за сир-бор, чому це туди-сюди призначили, потім звільнили. Ні, це нормально. Є певна плинність кадрів і звільняються. А потім, і тому Саакашвілі був звільнений, але він не змирився з цим. Він почав робити оті якісь заколоти, різні форуми там антикорупційні, саме з корупціонерами найзатятішими, Наєм, Лещенка, пригадуєте, так літали. А потім раптом з Грузії, який він теж дуже сильно насолив своїми заявами, прислали певний документ, з якого раптом виплила інформація, що Саакашвілі порушив український закон щодо громадянства і збрехав українській владі по чіткому формальному приводу, згідно з яким він отримав громадянство. Наше законодавство не чітке, але воно визначає, якщо ти незаконно отримав громадянство України, а з цими фактами він його не міг отримати, то ти його втрачаєш. Тебе не позбавляють, ти його втрачаєш. Згідно закону, просто президент має цей факт зафіксувати у відповідному документі, своєму указі. І це відбулося. На мій погляд, це було логічно. Тому насправді, просто давайте глянемо паралельно, хто на той момент втрачав українське громадянство. Люди помітніші навіть. Хто на той момент втрачав свої посади? Перед тим призначалися, втрачалися. Це нормальний процес. Просто Саакашвілі це все довів до дикої істерики, хамства і буквально реальних заколотів проти української держави. І тому ми про нього пам'ятаємо. Оце десь і відповідь. Такі процеси йдуть щодо всіх, тут немає ніякої особливості. А роль Саакашвілі в історії української держави, вона просто негативна, ганебна і бандитська. І ви б звернули увагу, хто навколо нього крутився. Ну, така бандота. Потім вони всі або до Зеленського перейшли, або до Росії переметнулися, або почали очолювати певні корупційні процеси. Все, ідемо далі, бо я дуже затягнув. Пане Тарасе, доброго дня. Нещодавно бачив відео, як якийсь чоловік в Луганську знімає центральну площу, на якій стоїть пам'ятник з солдатом, напис 41-45, а потім відводить трохи в сторону, а там схожий пам'ятник, але вже з написом 2014-2023. У мене мурахи по шкірі пройшлися, коли я згадав, як сам Зеленський сказав, що війна в 23-му році закінчиться. Це вже домовилися чи себе просто накручую? Відповіді дві. Пункт перший. Чи вже домовилися? Так, уже домовилися. Правда, немає певності, що буде результат, тому що домовлялися з Патрушевим і домовлялися, і у Патрушева є оманський кейс, так званий, в якому затиснуті оті залізні, самі знаєте що, декого. Хтось там розказав, що в нього залізні, от вони в тому кейсі придавлені. І Патрушев час від часу той кейс повертає і стає дуже боляче. І тому Зеленський мусить говорити і робити те, що йому скажуть з того кола. Але там ще є Путін, який втрачає остаточно розум. Це Гітлер в бункері десь в квітні 45-го року, березні-квітні, і він досі вірить, що він переможе Україну, що він цю Україну поставить на коліна і все інше. От тільки що чуть-чуть дотиснути. І він це поки що гальмує. Там іде російське перетягування канату, і регулярно Патрушев, Єрмак переконують Зеленського, що от-от зараз вже ми вийдемо на переговори. Вони тільки готують населення України до того, щоб воно сприйняло ті переговори як щось потрібне, як неймовірно важливе і все. Це що стосується того. Так, домовилися, але не можуть поки що цього реалізувати, тому що ціна цієї змови, яку виставила Зеленському Росія, неприйнятна. Зеленський не може її прийняти, тому що його в Україні знесуть. Він хоче іншого компромісу.
Сісти десь посередині. А зараз Путін пропонує сісти не посередині, а сісти, ну, дуже глибоко в нашу територію і в певними більшими поступками. Але домовленість є. Другий підпункт. Чи цей пам'ятник має якийсь до цього стосунок? Думаю, що ні, бо точно про таємні переговори Патрушева Єрмака, Патрушева Зеленського, ну точно не доводили до відома якомусь там луганському гауляйтеру. <clears throat> Я думаю, що це просто підхід, вони ту цифрочку будуть регулярно міняти. Це ж там ніби пам'ятник жертвам війни, українського геноцида проти народу Донбаса і все інше. Оця вся гидота. І вони позначають там оцих, це ж пам'ятник жертвам, жертвам Другої світової, і вони позначають, що ті, хто загинули, в них там з 14 по 23 рік. Мене 23-й будуть ліпити, міняти цифру на 24-й. Сам пам'ятник ні про що не говорить, про набагато більше говорить заява Зеленського, яку він зробив 1 вересня. Він проговорився, він почав тоді дві зробив фрази. Перша, дуже чітко почав говорити про вибори. Для України це зараз неприйнятна річ, це просто нонсенс. Говорити про вибори в такій стані такої війни. Він про них почав говорити, як він буде висуватися другий раз, все. І друге, він почав говорити про можливе завершення війни в 23-му році. Це вихлюпнулося назовні, те, що було всередині, внутрі. Все, закінчую з цим питанням. Дуже конкретне питання, я колись думав, відповідати на них персонально чи ні, а потім подумав, ну я з багатьма людьми особисто знайомий, а для людей є цікавість, що ті люди з себе значать. Може, вони до них прислухаються, дивляться їхні канали, тому мене запитують мою думку. Ще раз кажу, це тільки моя думка і моя оцінка, це не якісь вироки і висновки. І от питання, пане Чорновіл, а хто такий Василь Климчук? Прошу вас дати відповідь, дякую. Василь Климчук – один з дуже фахових українських журналістів з колосальним велетенським досвідом, який довго працював в системі державної журналістики, потім в приватної, зараз веде паралельно і свої певні канали. Наскільки я розумію, він досі працює з телеканалом Вадима, чи як його там, Столара, це, пригадуєте, Лайф, Київ Лайф, от він якраз веде підрозділ Київ Лайф. Чи він вже його самостійний, чи він столарівський, я не знаю. Він вів і київське телебачення очолював, і основне для мене він очолював телеканал «Рада», коли я ще був депутатом, і в нас склалися дуже товариські, дуже хороші стосунки. Я можу не захоплюватися тим, що пише пан Климчук, але це його право самовираження журналістського. Як журналіст, ну ще раз кажу, він сповідує певні принципи, ну, скажімо, ставлення до Кличка там негативному тощо, які я не поділяю. І тому я не можу закликати там, слухайте його і вірте йому, як мені. Ні. Це його погляди, його позиції. Вони можуть бути правильними, неправильними. Але я згадую його як саме керівника в журналістській сфері. Я дуже добре пригадую його, коли він очолив телеканал «Рада», і як він телеканал «Рада» робив більш популярним, більш активним, більш професійним, але при тому абсолютно відкритим. Я просто порівнюю те, що зробив Зеленський і його новоріші, які, зайшовши на канал «Рада», знищили цей телеканал, перетворили його на пропагандистську На пропагандистський зливний бачок, який тільки хвалить владу, який компрометує, обзиває опозицію, який бреше круглодобово майже, і який працює на ОПУ зелену, а не на Верховну Раду. Завдання телеканалу «Рада», головне і чи не єдине, виключно висвітлювати роботу Верховної Ради і всі супутні речі, нічого більше. І от я згадую Климчука, який дуже нормально, адекватно поставив канал. Він працював добре, але він працював чесно. Він працював як європейський засіб масової інформації, при тому, що нам Європа казала, ви не маєте права створювати державні канали, а ми відвоювали тільки для Верховної Ради. От Порошенко відвоював, тому що тоді дуже Гройсман, як спікер, просив, щоб зберегти телеканал, але була домовленість саме про Верховну Раду. І от він зробив саме такого типу канал ще раніше. Він говорить про Верховну Раду, а робить це так, що це хочеться слухати і дивитися. І тому в мене повага до Василя Климчука ніколи не зникала. Ще раз кажу, я зараз не дивився його останніх там матеріалів, але деякі я чув раніше, ну, вони мені відверто не подобалися. Не подобалися чому? Бо я з ними не згоден. Не тому, що він там, він не обманює, він не бреше, він просто висловлює думку, яку я не поділяю. Все, це крапка щодо цього. А решта, він дуже хороший, професійний і, на мій погляд, дуже добропорядний керівник для засобів масової інформації. Тому такі, як він, точно сьогоднішній владі не потрібні. Я був би зовсім не проти, якби, скажімо, Климчук міг бути серед тих, хто після втечі Зеленського і його кліки, коли телеканал «Рада» нарешті буде повертатися до нормальної роботи з пропагандистської помийки, щоб Климчук, скажімо, очолив телеканал «Рада» і вернув його до притомного стану і до нормальної роботи. На мій погляд, це було б нормально. Він би не зловживав цим. Так, наступне питання, ще встигаю. Дуже масштабне і дуже важливе, хоча постараюся дуже не заходити в дебрі, але це, мабуть, буде вже єдине, що я встигну відповісти. Добрий день. Хочу задати питання щодо українських військових. Зараз можна часто почути фразу про те, що війна скінчиться, повернуться військові, наведуть порядок в Україні, розберуться з Татаровими, Єрмаками і іншими. А якщо не розберуться? Що, якщо вони повернуться не в ту країну, яку вони йшли захищати, демократичну і незалежну, а повернуться в Лукашенківську Білорусь, де на них будуть чекати Гетьманцівщина, вже є заборгованості по виплатах зарплат і виплат військовим, дістануть переслідування татарського, воровсько, портновськими судами, і гвардія наступу дорівнює Росгвардія, пише людина. Також не треба забувати, що військові теж звичайні люди, і серед них можуть і є бути ті, хто задурені зе-марафоном і підтримують зе-владу. Так, звичайно. Слухайте, у нас не один раз вже це ставили питання, і я десь наголошую, ми десь асоціюємо собі всіх українських військових з тим, що вони роблять на полі бою. На полі бою вони воюють. Воюють теж не всі. Є велетенська маса тих, які приписані до бойових частин, а тримає їх влада тут, роздає нагороди, пише їм фальшиві бойові і все інше. А вони сидять тут, вони готуються, щоб представити військових, нібито військових, фальшиві партії військових тощо, ті єрмаківські, будановські тощо, як певний протиставлені українським патріотам. Вони теж будуть числитися військовими, в них всіх там погони. Слухайте, Арестович уже полковник, не забулися, теж числиться військовий. Уже Червоненко Євгеній, російський злочинець проти України, він уже теж полковник в ГУРі Будановському. Ви собі уявляєте, кого будуть витягувати? Але мова йде про справжніх військових, які воюють. Слухайте, ми теж собі згадуємо Юрія Каракая, Гліба Бабіча, ми згадуємо десятки інших, десятки, сотні, тисячі, які загинули. Перша хвиля добровольців. Скільки серед них людей, які загинули, скільки людей зломаних. Велетенська кількість. Ці люди в нашому уявленні — це є ті військові, які прийдуть все виправляти. Це ті люди, які виходили в організацію мітингів, рух опору капітуляції. А я вам нагадаю, саме в тому числі і військові певні, які були в русі опору капітуляції, стали сьогодні основою пропагандистської підтримки Зеленського. Не знаю, що їх зламало, морально щось чи щось інше, я не знаю. І ці люди теж є. Наступне, ми собі уявляємо, що військові – це така, знаєте, вольниця. Вони ж там б'ють ворога, вони прийдуть сюди в Україну, будуть бити тут владу. Давайте не забуватися, цих людей вимочують морально. Вони втомлені, вони виснажені, вони по 1,5 роки, вони зацьковані, вони в страшних умовах, жахливих умовах, тому що влада не забезпечує того, що має забезпечити військовим. Добре, що там фонд Порошенка. Слухайте, вони б не мали де навіть помитися, випрати одяг, якби фонд Порошенка не почав бригади забезпечувати оцими пересувними лазнями і всім іншим. Влада цього не захотіла робити. І вони під страшним пресингом дисципліни, їм посилюють закони, які їх уневажнюють, посилюють залежність їхню. І ми чуємо де-не-де дописи окремих військових, але це 1% тих, хто це пишуть з обуренням, це, як правило, ті, хто добровольцями пішли. Абсолютна більшість, вони не просто стали дисциплінованими до крайності, багато з них стали слухняними. І тому давайте не думати, що хтось за нас зробить нашу роботу. От ми всі зараз стелимося під Зеленським, тому що зараз нічого страшного, от ми зараз всі, оці наші блогери позитивненькі, лягли, баришня лягли і просять, аж прийдуть військові і все виправлять. Ні. Оте, що буде створено до того моменту, плюс фальсифікація псевдовійськових, які використає влада, плюс тих, кого Зеленський підтягує до себе нагородами в першу чергу, вони можуть це все дуже здискредитувати. Тому насправді давайте не розраховувати, що це спрацює автоматично. Дуже багато дуже хороших військових стануть основами певних партій. Ми десь сподіваємося на щось від Залужного, не знаємо, яка його буде політична позиція. Але давайте не робити собі мантру, що це врятує. Це не врятує. Все, на цьому закінчуємо.